Кімнаті. Пальці в неї в крові та цукровій ваті. Печаль випікає зсередини вени, і птахами кричать портові сирени: Боже, борони королеву на нашій естраді. Цілий ранок вона пакує свої валізи. В неї ще три доби до закінчення візи. В неї ще повен бак бензину і список подяк Божому сину, стільки всього цікавого для кримінальної експертизи. Ніхто не заважає їй виїхати ще сьогодні. З'явитися з боку ночі, рушити в бік безодні, порожній гостел, горішнє ліжко, зачитана телефонна книжка, де всі номери з міжміських перетворюються на міжнародні. Ніхто не заважає їй говорити чітко і просто. Пишучи повідомлення, хоч іноді вдаватись до прози. Пояснити нарешті, що тоді сталося, до чого тут втома, до чого старість, ніхто їй не заважає, але ніхто й не просить. Про що просити людину, якої на серці втрата? В душі розлука й ніжність, в долоні ручна граната, в легенях срібні холодні тороси, в спогадах затонулі матроси, навіть серце їй має номер музейного експоната. Я теж знаю все і не заважаю. Зважую все, залишаю, але не зважаю. Малюнок на шкірі, гострі плечі, двадцять хвилин, щоб зібрати речі, сухе вино цьогорічного урожаю. Цілий вечір вона сидить у чорному светрі. Рухи її чіткі, бажання вперті, цілий тиждень на спів і сповідь, ціла зима, щоб чекати на повінь, ціле життя на те, щоб не боятися смерті.